Все частіше і все більше говорять в Україні про мир, про вибори. І на сьогоднішній день дуже чітко видно, що до виборів в Україні таки готуються. Ми сьогодні розглянемо декілька дуже важливих заяв. І також хочу від себе сказати, що українці, які знаходяться за кордоном, стають дуже і дуже цінним ресурсом, як його прийнято називати вже в Україні, тому що це люди, які мають право голоса і які у випадку, якщо будуть відбуватись вибори в Україні, чи то президентські, чи то парламентські, ці українці, якби вони будуть досить серйозно впливати на остаточні рішення, бо за різними даними поза межами України зараз знаходиться там від 8 до 12 мільйонів людей. Всі називають абсолютно різні цифри, ніхто не говорить нічого точного, але можна припустити, що в районі 10 мільйонів українців від початку війни виїхали з території України, але розуміємо при цьому, що ці люди так само мають право голоса, і саме тому вже зараз потрошки в українському інфопросторі починають з'являтися різні думки з цього приводу. І давайте почнемо з першої.
У будь-якому випадку, як би зараз хто не критикував, хто як би собі не будував політичні бали, бо правильно ви підмітили, що зараз весь політичний бомонд України, або майже весь, не готується до перемоги у війні, а готується до перемоги у виборах. Це факт, і ми бачимо безліч заяв політиків, які намагаються знайти проблеми одиночні чи навіть, ну скажімо, не одиночні, але далеко не системні у Збройних силах, подавати це як катастрофу і обов'язково пропонувати шляхи порятунку. Ну, зрозуміло, що на чолі рятівник, на чолі групи рятівників чи основний месія рятівник конкретний політик, який цю тему і десь піднімає.
І перед тим, як продовжити тему виборів в Україні, я би хотів включити зараз також відео Корчинського, який чітко показує і чітко розказує, що якщо ви зараз на сьогоднішній день думаєте, що ситуація в Україні є напруженою, то такі люди, як він, просувають ідеї, які показують, що ситуація насправді може бути просто набагато гіршою.
І поговоримо про диктатуру Зеленського. І в цьому є велика небезпека. Небезпека в тому, що цієї диктатури немає. Ми
Я не хочу якось там дуже сильно коментувати ситуацію, там, яка складається, відбувається в Україні. Я думаю, ви це дуже прекрасно можете зробити в мене в коментарях. Але що хочу сказати зі своєї сторони, що будь-які розмови про диктатуру, особливо якщо це буде перекладено і, я не знаю, направлено десь там на європейський ринок, на американський ринок, це буде також використано і Російською пропагандою, так, то це може зіграти дуже поганий жарт, навіть якщо той самий Корчинський хоче якогось, ну так, кращого там якогось для України, хоча, виходячи з його слів, цього немає. І тут тільки питання, а за що Україна бореться, якщо нам, за його словами, ще зараз на сьогоднішній день не вистачає диктатури?
Ведемо цю війну занадто розслаблено. Є таке соціологічне агентство КМІС, називається в Україні, і воно опублікувало чергові результати своїх соціологічних досліджень, опитування, де радісно заявило, що в Україні сильно зменшилася кількість українців, готових підтримувати спротив. Тобто, за їхніми даними, тільки 57% українців згодні, щоб Україна воювала до перемоги. Ну, питання, а навіщо публікуються такі соціологічні дані?
Цитуючи класиків, хочу сказати, а навіщо ви це публікуєте в інфопросторі?
Щоби що? Щоби полегшити московитам їхню роботу, щоб вони могли зважати на результати своєї деструктивної праці всередині України, оцінювати ефективність власної пропаганди і спрямовувати цю пропаганду в більш вигідному ключі для них. Кому потрібна публікація такого роду цифр? Якщо це опитування було замовлено Офісом президента, наприклад, то чому тоді розголошуються його дані? Якщо це КМІС провів, тому що він хотів провести це опитування, то у кого він взяв гроші на таке опитування? У московитів? Соціологічна інформація в умовах війни
Бачимо, що зараз абсолютно все, що комусь не подобається, можна просто сказати, що це замовили московити, і якби на цьому все. Звинувачення дуже прості, ніяких не потрібно доказів зв'язку з Росією, можна просто це говорити, і я впевнений, що є люди, які схавають, скажімо так, і будуть, власне, цим користуватися. І, на мою думку, також, що стосується тієї самої там пропаганди, що стосується інших там подібних проблем, то я вважаю, що в першу чергу те, що можуть використовувати московити, тут не треба їм навіть грошей платити, бо в нас є дуже прекрасна бусифікація, в нас є дуже прекрасні проблеми з корупцією, так, і постійно викриваються корупційні скандали, і після цього, як не дивно, абсолютно нікого не садять, не конфіскують в них майно, і ці люди в деяких випадках навіть далі залишаються працювати на посадах. В гіршому випадку вони або їдуть послами в інші країни, або їх просто звільняють з посади.
Має бути такою самою секретною, як і військова інформація. Ви проведіть ще опитування в військах. Ви поміряєте ставлення комбатів до комбригів. Ви проведіть опитування серед розрахунків патріотів в Україні, чи задоволені вони своєю службою, як вони ставляться до Верховного головнокомандувача, чи не набридло їм захищати Україну і її повітряний простір, скільки їх взагалі, де вони стоять, де вони ночують, як вони проводять чергування бойове. Ви там здуріли за публікацію такого роду даних, як здійснює КМІС, треба саджати в тюрму.
Бачимо, всіх треба саджати в тюрму. Не можна нікому давати слова. Ну, в принципі, тут немає що додати. Я думаю, кожен може зробити висновки з таких заяв самостійно. Пишіть їх в коментарях під відео. На мою думку, всі подібні відео і вся подібна інформація з'являється в українському інфопросторі для того, щоб українці, які починають там забагато говорити або забагато думати, щоб вони розуміли, що ситуація може бути набагато гіршою і потрібно дякувати кожному дню за те, що все є так, як є зараз. І це можна розцінювати по-різному, кожен може висновки робити самостійно. І давайте продовжимо тему виборів, так? Тому що точно так само ми знаємо, що зараз є багато інформації про те, що ці вибори будуть, і про те, що військові також будуть приходити до влади. Є дві думки. Перша думка, що військових ніколи в житті не можна залучати до влади, так, допускати до влади. В кожного є на цю тематику там своя думка. І є інша думка, що військові мають прийти і військові мають навести порядок. Ми також це дуже багато чули. І давайте послухаємо зараз Білецького, який має свою досить конкретну думку з цього приводу.
Зараз є простий принцип: дивися, що людина робила під час війни. От там зараз кажуть, там, а чи правильно, що прийде багато військових і так далі. Ну, в якому плані? В моральному точно правильно, по простій причині.
У владу, в смислі.
Тому що, та, у владу, та, тому що, очевидна ж річ, військовий – це людина, кожен буде говорити на Майдані, поза Майданом, я готовий на все заради країни. Військовий – це людина, яка полишила сім'ю, отримує поранення, мерзне як собака, не досипає, ризикує кожен день життям та тягне за інших, який уже доказав, що для нього це не пусті слова. Правильно? Тобто, от перший раз можна не на слова людям розраховувати, а на вчинки. Тобто,
Я з ним абсолютно і повністю згоден, окрім одного моменту. Всі розуміють, що армія в Україні досить велика і солдат солдату рознь, як то говорять, військовий військовому рознь. Бо, наприклад, є у нас військові, які служать в ТЦК. І скажіть мені, будь ласка, при тому, що зараз відбувається в ТЦК, чи хотіли би ви, щоб до влади прийшли ТЦКшники або подібні їм, або ті, хто, наприклад, кидає українців, якісь командири, які кидають українців на м'ясні штурми, про які також говорять. Це не я видумую, а це, в принципі, інформація, яка постійно публікується в публічному просторі. І от тут питання, а як зрозуміти, який військовий справді воював, так, віддавав своє життя, здоров'я і так далі, а який військовий сидів в теплих кабінетах і перекладав папірці, при цьому абсолютно нічим не ризикуючи. От це головне питання, на яке має бути відповідь щодо військових. І також треба розуміти, що в будь-якому випадку, якщо будуть в Україні відбуватися вибори, то військові на цих виборах однозначно якась частина військових все одно пройде. Але ми точно так само розуміємо, що прийдуть і інші люди, в тому числі, скоріш за все, прийде багато знову покидьків, які будуть хотіти дорватися до корита і нарешті урвати свій куш.
Значно простіше. Треба рухатися не до того, щоб кожні 5 років люструвати негідників, закидаючи їх в смітники. Треба рухатись до того, щоб прокуратура отак працювала просто, і всі опинялися там, де треба, ну, швидше, ніж в Фейсбуці почнеться цей народний гнів. Так? Тобто, відповідно, треба йти до цього. Армія відпрацювала деякі механізми, деякі рішення, вони, ну, технології і так далі, вони на такому рівні, що державні бюрократії зараз не снилися. Зараз є
А також, якщо послухати якби те, що говорять деякі люди в формі, я не впевнений насправді, що це військові, але чомусь вони носять військову форму або форму схожу на військову, які також дуже різко висловлюються в сторону українців, які знаходяться за кордоном. Про те, що треба забрати паспорти, про те, що це не українці, про те, що треба буде спитати в кожного, чого ти не воював і так далі. І насправді оці досить високі емоції негативні, вони також будуть впливати і на рішення тих українців, які знаходяться за кордоном і які планують повернутися в Україну після завершення війни. Бо що стосується повернення українців, то в мене дуже часто складається таке враження, що не тільки Європа потрошки починає забуватись, що в Україні йде війна і там насправді є небезпечно. Це видно по заявам різних країн, в першу чергу в Німеччині, так, яка закликає українців, які не працюють, повертатись назад додому, повертатись вже зараз, видумали собі якісь безпечні регіони на заході України і свято в це вірять. Так? От потрошки в Європі забуваються, що в Україні йде війна, і точно так само деякі представники України також забуваються, що в Україні йде війна, і як мінімум морально нечесно закликати всіх повертатись назад, бо є в тому числі і люди, які це зробили, які були за кордоном, потім повернулись назад в Україну, і після цього ракетою вбило одну сім'ю, другу сім'ю, третю сім'ю і так далі. Тому наскільки правильно є, по-перше, цькувати тих українців, які знаходяться за кордоном, і, по-друге, закликати їх повертатися назад в Україну вже просто зараз, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А зараз я би хотів також включити ще один прогноз Дмитра Гордона, який знає вже чітко дату закінчення війни і точно знає, коли відбудуться в Україні вибори. І в мене інколи складається таке враження, що на думку Гордона орієнтується дуже багато політичних сил, які вже зараз потрошки розгортають свої передвиборчі кампанії, облити брудом своїх опонентів, а також пропіаритись і показати, наскільки вони хороші, незламні і потужні.
Я считаю, я сейчас не скажу, так и будет, я считаю, что мирный договор будет заключен где-то в пределах весны 2025 года. И дальше сразу выборы. Президентские, парламентские, местные власти. Местную власть выбирать будут. Причем, насколько я знаю, эти выборы могут организовать даже не за 6 месяцев и даже не за 3 месяца, а за 2 месяца. Выборы могут пройти, учитывая все обстоятельства в Украине, за 2 месяца. Так может быть.
Насправді не дуже то вже й віриться Дмитру Гордону, який обіцяв, що війна закінчиться 30 грудня, але з іншої сторони, якщо подивитись на всю іншу інформацію, якщо подивитись на ті розмови, які є в інфопросторі, і навіть собі представити, уявити, що диму без вогню не буває, то можна зробити висновки, що якась інформація все-таки є, можливо, це пов'язано з обранням Трампа президентом, який вже зовсім скоро вступить в свої повноваження. І це просто чітко показує, що і Міністерство повернення українців за кордоном, і різні а-ля опозиційні вислови проти там української нинішньої влади, в тому числі і представниками партії «Слуга народу» чітко показують, що потрошки люди починають перевзуватись, щоб потім на виборах сказати: а бачите, а ви там були, ви там щось не розуміли, або вам там щось не подобалось, і там я єдиний, або я єдина, хто про це говорив. І це справді може наштовхувати на думку про те, що в інфопросторі є якби отака зараз така тенденція, такий тренд, щоб якби пояснювати зараз українцям умовно, хто хороший, хто поганий, і це все точно вказує на підготовку до виборів. Може, я не правий, але це те, як я на сьогоднішній день бачу український інфопростір. І також хотів би зараз включити ще раз Білецького, який говорить про те, що розмови про закінчення війни дуже сильно демотивують військових. І також давайте послухаємо його думку, і кожен зможе дати свою оцінку таким заявам.
Простий приклад, який зараз найактуальніший. Безкінечні там розмови йдуть про перемир'я, так?
Угу.
Питання не в тому, наступить воно, і наступить воно 20 січня, чи 25 січня, чи там 28 лютого, чи може і не наступить, так? Питання в тому, що уявіть, як це впливає на солдата на фронті.
Угу.
От людина думає, от там штурмовик, піхотинець думає, я пішов добровольцем в лютому 22-го року. Чудом вижив, там, втративши друзів і так далі, і тому подібне, отримавши поранення, там, став сержантом.
І зараз за кілька тижнів до кінця війни.
І от за 2 тижні до договорнячка, про який там всі говорять, я загину.
Угу.
Тобто, коли перспектива не завтрашня, ні післязавтрашня, зрозуміло, що ти, ну, ти просто везеш лямку. А коли ти думаєш безкінечно про те, що буде там, от, та, дедлайн завтра і так далі, ну, ситуація, звісно, в моральному плані погано впливає і на офіцерів, на прийняття їхніх рішень.
Дедлайн є якийсь.
Тобто вони вже такі, ну, є купа людей, які в це свято вірять і, відповідно, приймають, думають, нам би день простоять і ночь продержаться, як мальчишки-бальчиш советский.
Ну так.
От вони собі думають, я так розпланую, щоб до там кінця січня простояти. Він не закладає можливості.
Так, ну тут, в принципі, все зрозуміло. І з однієї сторони, Білецький, напевне, говорить правильні речі, я не являюсь військовим, він ним являється, можливо, він говорить правильні речі. Але з іншої сторони, яка тоді має бути альтернатива? Не говорити про перемир'я, або, як він його називає, договорнячок, так, знецінюючи, в принципі, те, що в Україні може настати мир, якого так сильно бажали всі українці один одному на всі різдвяні свята, які вже закінчились, на Новий рік і так далі.
І абсолютно не говорить він, як ця війна має закінчитись, з урахуванням того, що навіть наше військово-політичне керівництво говорить про те, що немає і не буде в Україні ресурсів, як мінімум найближчим часом, щоб військовим шляхом відвоювати окуповані території, Крим і так далі. Тож, як це має закінчуватись, також незрозуміло. І тут має бути зрозуміло тільки одне, що чим швидше в Україні настане мир, тим швидше в Україні можна буде провести вибори, тим швидше в Україну повернеться шалена кількість українців, які знаходяться за кордоном. І як би там хто що не говорив, є дуже багато українців, які після закінчення війни хочуть повернутися назад додому. І не через те, як говорять, що їм в Європі погано живеться. Не через те, бо в Європі насправді більшості українців, переважній більшості, живеться дуже навіть ок. А просто тому, що є люди, які хочуть жити виключно в Україні, яким неважливо, чи вони будуть жити гірше, чи будуть жити краще. Вони просто хочуть жити в Україні, але допоки війна, вони не можуть туди повернутися. Тож тут питання тільки одне. В такому випадку, так, що тоді робити? Не закінчувати війну, не готувати там жодного перемир'я і воювати до якого моменту, якщо ресурсів на те, щоб відновити кордони, там вийти на кордони 91-го року, на сьогоднішній день просто-напросто немає. І так само Європа і Штати чітко показують, що вони не готові в це впрягатися далі, надавати якісь відповідні ресурси для цього і так далі. І, власне, про ті проблеми, які є в Європі і як це буде впливати на Україну, ми будемо говорити в наступному випуску. Тож підписуйтесь, друзі, на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Діліться цим відео, ставте лайки, пишіть свою думку. Дякую всім, до нових зустрічей.